Після потужного старту на Кубку націй у Берліні чоловіча збірна України з голболу продовжує боротьбу. За перші 2 дні українці провели 3 матчі, 2 перемоги, 1 поразка і місце у чвертьфіналі вже здобуто.
Першу гру ми грали зі збірною Ізраїлю, ми давно їх знаємо. От, це, в принципі, команда, яку можна і потрібно обігрувати. От, це такий середнячок, скажімо так. От, для нас це не склало якихось таких тяжких хвилин.
Матч із Ізраїлем розпочався голом вже з першої атаки. До кінця першої половини рахунок був 4-0 на нашу користь. У другому таймі ізраїльтяни намагались повернутись у гру, але українці остаточно закріпили перевагу 8-2.
Друга команда була збірна Кореї. Це вже такий суперник набагато серйозніше. В тому році на цьому ж турнірі ми також їм програли в групі, а потім ми виграли в них за третє місце. Тому я вважаю, що це команда перспективна, це по-перше. По-друге, вона молода, у неї дуже гарні результати, вона зараз показує. І я думаю, що вона буде на наступних Паралімпійських іграх, які будуть в Лос-Анджелесі.
Українці відкрили рахунок, але Корея швидко переломила гру з рахунком 1-2 до перерви та 1-6 у підсумку. Матч вийшов складним, але важливим для аналізу.
Найцікавіше було, звичайно, з Кореєю грати, тому що ми з ними грали дуже-дуже давно. Там вже молодий склад, тому так, з Кореєю. З іншими командами ми вже зустрічалися, тому ми знали, як з ними грати, як підібрати свої сили, щоб і з іншими командами потім зіграти на повну.
Наступного ранку українці грали з Данією. Суперник відкрив рахунок і швидко подвоїв його. Але наші хлопці вирівняли 2-2. У другому таймі обидві команди тримали темп до самого кінця. Остаточний рахунок 5-4 на користь України.
Суперник, команда Данії, ми давно з ними не грали, але я знаю, що коли я починав ще грати в голбол, то вони були і призерами чемпіонату Європи, тобто така дуже гарна команда. Зараз це молоді хлопці. От, гра в нас сьогодні, ми виграли 5-4, але вона така була дуже напружена. Я думаю, що вони там дали нам трошки понервувати, хлопці молодці, але ми справилися зі своєю задачею і йдемо далі.
Після гри Антон обмінявся футболкою з іншим учасником турніру. Маленький, але щирий жест поваги.
Є команди, з якими в українців особливі стосунки.
Збірна Японії, ми з ними дуже дружні у нас стосунки. Вони з нами завжди хочуть обмінятися футболками, як було нам, ви щойно бачили. Вони хочуть з нами спілкуватися, запрошують до спільних фото. На попередній паралімпіаді була якраз така особливість, що вони нас запросили завчасно приїхати, особливості ковіду були, але ми приїхали на збори до них, з ними постійно спілкувалися, вони дуже активно, у них цей спорт розвивається, і вони хочуть з нами, я думаю, їм цікаво грати з нами в спарингах.
Загальний рівень турніру гравці оцінюють однаково.
Турнір такий важкий все одно, тому що багато команд, це такий мініатюрний чемпіонат світу, тут багато команд приїхали, які не з нашого континенту, ми з ними зустрічаємося, і можливість пограти з ними тільки на таких турнірах є. Ну, наприклад, збірна Кореї, ми з ними зустрілися тут, досить цікаві супротивники, з ними було досить приємно пограти, на мою думку. І, наприклад, ми грали вже в цьому місяці з збірною Швеції, яка приїжджала в складі команди до Ростоку. Там ми грали з ними, і я скажу, до речі, досить такий гарний досвід потренуватися за кордоном, не варитися в своєму соку, а тренуватися і спробувати інші команди, і зрозуміти свої помилки, показати свої сильні сторони і вдосконалити слабкі.
Наразі українська збірна тренується у Полтаві. Склад команди залишився незмінним від часу Паралімпіади в Парижі.
Турнір дуже чудовий, команди зібралися тут дуже хороші, сильні. Для спарринга перед чемпіонатом Європи це дуже хорошо, дуже здорово. Команди дуже, дуже настроєні хорошо, рівень їхньої майстерності теж високий. Тобто, ну, взагалі, чудовий, чудовий, чудовий турнір, чудові команди на цьому турнірі.
Зараз українці готуються до чвертьфіналу. Суперник – збірна США. Українська збірна з голболу йде далі, йде разом. З нею досвід, мрія і ціла країна. Слава Україні!